У лісі багатств і чудес незліченно. Ласкаво запрошую, царство зелене. Дітки, як ми дивуємося? М-м-м. Ось іде сердитий їжачок. Їжачок каже пф, пф. Теж у нього носик. Фр, фр. Ось весела бджола діткам меду принесла. З, з. Сіла нам на ручку. З, з. Сіла нам на ніжку. З, з. Віслючок бджолу злякав. Іа, іа. На весь ліс він закричав. Іа, іа. В небі гуси летять. Га-га-га, га-га-га. Віслючку кричать. Га-га-га, га-га-га. Ліс – це диво, ліс – це казка. Бережіть його, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває.